Всім привіт! Компанія МОТТОР Україна на зв'язку. Знімаємо сьогодні вам ось таку модифікацію. Це фірма Garden Scout, 504 моделька з кабіною. Кабіна випускається в двох модифікаціях: або з кондиціонером, або без кондиціонеру. Тут стоїть КМ495 мотор, 3,2 літра, типу розігнаний під 50 коней. Непоганий дуже передній міст редукторного типу, дуже потужна передні чулки, має гідропідсилювач керма, має передні крила. Вони, до речі, вже з того року почали ставити їх одразу при зборці, тому що система монтування крил тут дуже складна і майже кожен другий клієнт завжди з цим не може впоратись. Я їх розумію, тому що я особисто сам десь півгодини тільки намагався зрозуміти, як це правильно поставити. Обв'язка тут КМовська стандартна йде, тобто генератор 750 ватний, два насоси НШ, маса розподілювач, маса відсікач і стартер. Тут у нас іде гідравлічний фільтр, з цієї сторони у нас ідуть масляні та паливні фільтра. Ось вони. Також на цих моделях у нас іде компресор. Компресор тут під'єднується шланга і можна працювати як в принципі повноцінним компресором. Повітряно-мастильний фільтр типу циклон. Дуже непоганий, до речі, він. Тут можете заливати отработку, там десь 0,8 літра, отак от, 1,2 літра. Можете заливати отработку з коробки, можете олійну заливати. Вообще, в принципі, будь-яка олія підійде, головне, щоб плюс-мінус була чистенька, щоб ви потім дивилися і розуміли, дуже воно у вас пильне чи ні. Так, це у нас виходить паливний бак, він йде на 65 літрів, розташований під кабіною. Дуже зручно зробили, не буду заострювати на цьому питання. Значить, по зборці. Це 24 рік, я думаю, вам сонечко засвічує, да? Бачите, 24 рік 4 місяця це зроблено в Китаї, соответственно, вони у нас прибули десь в 7-8 місяці, точно не пам'ятаю. Тобто цьому тракторцю по факту місяць всього в Україні. Кабіна оснащена двома камерами, камера переднього і заднього бачення. Також він має додаткове освітлення з двох боків, також він має дублюючий поворотник з двох боків і додаткові ще отакі ліхтарі зверху. Тому освітлення тут буде дуже яскраве, вночі можна спокійно працювати, якщо хтось вночі працює. Ну, отака от справа. Так, по колесах. Колеса, значить, 8,3 на 20 передні і 12,4 на 28 задні. 30, по-моєму, 7 чи 40 кілограмів довантажувач, розборний задній диск іде. Получається двохциліндрова гідравлічна виносна система. Кожен підіймає по 650 кг. Задні чулки ТЕ 904 моделі, дуже непогані. Підіймає така навісна система у нас тонну 200.
Також цей трактор має дві гідропари, можете працювати двома обладнаннями одночасно. Оснащений розеткою автомобільною, оснащений причепним механізмом. До речі, причепний механізм тут, чесно кажучи, такий собі фонарьовий, він коротенький, тобто не дуже зручно користуватись, якщо у вас великий прицеп, немає можливості під'єднувати хоча б на ось такій от висоті. Треба доробляти, але доробити можна. Ззаду теж є освітлення, ззаду теж стоїть камера, маємо двірничок, заднє скло у нас відчиняється, також є проблисковий маячок. Значить, покажу вам зсередині кабіну. Кабіна обшита іде пластиком, це зробили як на 904 моделі скаута. Всі важелі йдуть або через такі от пильнички, або через шторки резинові. Тобто, в принципі, кабіна оснащена нормально. Є магнітола. На цих моделях не йде люк, тому що вони можуть доукомплектовуватись, як я вже сказав, кондиціонуванням, кондиціонером. Вони доставляються, або якщо у вас такий трактор без кондиціонеру, ви зможете через там півроку придумали собі, що хочете кондиціонер, ви можете його доставити або купити одразу з кондиціонером. Ціна питання: 12 900 доларів коштує звичайна модель, 13 400 доларів коштує кондиціонована модель. Тут у нас екранчик, який показує, в принципі, камеру передню, задню. Має 4 обдуви, 2 динаміки спереду і один. А, це не динамік, це у нас підфільтр, це задуває, виходить, холодний воздух, і там стоять фільтра. В принципі, трактор оснащений непогано. Це у нас показує тиск у ресівері, тобто у этому компресорі. Є отака от, я не знаю, сіточка, що туди покласти, тільки документи, напевно, якісь. Тому що особо туди нічого не покладеш. І радує отакий от підстаканечок, це дуже лайт, тому що можна каву попити зранку, поки на полі їдеш, або коли працюєш, чекаєш і так далі. Кабіна сама по собі простора, є регулювання нахилу керма. В принципі, непогано зроблено. В комплектації йде два ключа для кабіни і два ключа для заводки самого трактору. Значить, по ціні я вам плюс-мінус зорієнтував. Вага цього трактора 2 тонни 260 кг, тобто 2260. Гарантія 2 роки, доставка по Україні безкоштовна, без передоплати. Давайте ще раз нагадаю вам ціну. Отака сама модифікація коштує 12 900 доларів, модифікація з кондиціонером коштує 13 400 доларів, тобто 500 доларів коштує кондиціонер. Він монтується в верхню частину кабіни, робиться отвір під отаку от шайбочку керування і все, ставите, працюєте. Ну, єдине, що треба буде його вам заправляти.
Так все працює, все чітко робить. Дуже непоганий, скажу, трактор від себе, дуже гарні мости, дуже гарна КПП. Можна працювати 3,25 плугом, можна 2,30 з підрізними ставити плуг, можна 1,60 м використовувати фрезу, можна ставити двохрядну, спокійно можна ставити двохрядну 75-ту міжряддя сажалку з великим бункером і оприскувач на 500-600 літрів спокійно такий трактор тягне. Дуже непогана модифікація. Дуже великий плюс те, що є 2 роки гарантії. Нарешті вони зробили офіційно 2 роки від виробника. Замовити можна за номером, який бачите на екрані, або зв'язавшись з нами на нашому сайті. Лишайте заявочку, або пишіть нам у Viber або Telegram. Всі контакти є в описі. Всім гарного дня! З вами була компанія МОТТОР. Чекаємо ваших дзвінків.